По буднях 10-15 циклів прання, на місяць до півсотні. У такому режимі працює соціальна пральня фонду святого Мартіна де Порреса. Протягом 2,5 років Оксана Сотнікова працює у благодійній організації. Останні 2 місяці у пральні.
Люди приходять, вони пригнічені війною, але вони всі доброзичливі і дуже благодарні, такі дякуємо, дякуємо, дякуємо. Бо багато людей, які переїхали сюди, були евакуйовані, вони не мають ні пральної машини, ні сушилки, нічого. І це дуже для них велика допомога. Бо йде зима, треба перестирати, щось треба перепрати, щось треба зробити.
Постоянные мы клиенты, удобно, хорошо, все чисто делается, все чистенько. Большое им спасибо. В месяц один-два раза. Как только собрали или вещи, или что-то другое есть, всегда ходим. Удобно, хорошо.
Пенсіонери, внутрішньо переміщені особи, маломобільні люди та багатодітні родини можуть скористатись послугами соціальної пральні двічі на місяць, розповіла адміністраторка благодійного фонду в Херсоні Альона Потеряйко.
Наразі святому <laughs> самому фонду на цьому тижні буде вже 20 років, але у Херсоні він з початку деокупації міста Херсон, але сам засновник цього фонду, отець Михайло, допомагав нам ще в окупацію, передавав нам продукти, ліки. І на третій день після деокупації він та його вже команда і волонтери приїхали до Херсона. І так тут все це і народилося. Спочатку це в нас була тільки соціальна кухня, котра також неподалеку знаходиться. Ми годували в день біля 200 людей. Зараз вже доходить до 1000. А потім через рік ми відкрили ще соціальну пекарню. Також надаємо хліб, смачні, смачні малесенькі булочки. І ось ще через рік ми відкрили пральню. Ми з цим столкнулися на кухні, бо, на жаль, є люди, котрі навіть безхатченка, і вони до нас приходили, і там ми розуміли, що в них немає ні душу, ніде попрати речі. І наші любі бабуськи питали, а де це можна зробити? І ми так подумали, що це можна буде зробити у нас.
У пральні 10 машин і 10 сушарок. Обладнання надали польські партнери благодійного фонду, розповіла Альона Потеряйко. Речі на прання приймають зранку, після обіду повертають чистими.
Я жительница соседнего дома.
Сюда хожу частенько. Машинка у меня поломалась, купить новую не за что. В течение месяца получается. Ну, трошки насобиралась. Ручки ж уже старенькие, 84 года. Спасибо им, что они тут выручают. У нас многие женщины, у многих нет машинок. А куда деваться? Еще когда было тепло на улице, то на балконе можно посушить. А сейчас же ж уже сыро, все противно, долго сохнет. А тут девочки быстренько все сделали, принесли, так чуть-чуть освежили, все.
Родичі й соціальні працівники, які доглядають за маломобільними, також мають право на безоплатне прання.
У меня мама лежачая, 86 лет, поэтому я только даю мамины вещи. Это получается раз в месяц. Ну, бывает по необходимости, ну, два раза в месяц. Ну, то есть положено два раза в месяц. Ну, я очень довольная.
У приміщенні встановлена душова кабінка, є праска та дошка. Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.